Привіт! Сьогодні вирішила в перших таких прогулянкових е, відео прокоментувати, трошки поговорити з вами. Е, Тому що Борщагівка – це мій е, рідний район, я там народилась і виросла, і люблю його е, всією душею. І ось той відеоряд, який ви зараз бачите, ту красиву природу і зелень, це саме е, так я завжди бачила свій рідний улюблений район. Хоч про нього, як правило, і ходить не дуже гарна слава, ми всі знаємо ці анекдоти про там Троєшку і Борщагу, типу вже там він криміногенний, неакуратний, старий і так далі. Але ну, ви бачите самі зараз на своїх екранах, що це зовсім не так. Це приємний, сімейний, класний район для життя, хоч я там вже зараз і не живу, але я справді його досі дуже-дуже-дуже сильно люблю. І із задоволенням, коли приїжджаю, то гуляю, я дивлюся на це все. В мене з самого мого першого смартфона, коли він в мене з'явився, просто гігабайти фотографій, відео забиті, воно все в мене досі лежить по різних хмарах. Я не можу від цього позбутися, бо для мене це такі і спогади, і ну, це просто банально красиво. Тут дійсно не без проблем, типу, як і у всіх старих районах, бувають е, якісь моменти і, ну, з водою, з комунальними службами і так далі, і так далі. Але в першу чергу я завжди все одно дивлюся на його зелень, на його красу, і я рада, що змогла з вами поділитися нею.